Oles Doniy, потом Андрей Сенченко и потом Андрей Тетерук.
Ну, децентралізація – це і необхідність, але і палка у двох кінцях. Ми розуміємо, що е, і зловживання відбувається на регіональному рівні. А от, е, ну, скажу, що в Коломиї у нас там, там в окрузі, щоб ви розуміли, тариф на воду чотирнадцять-п'ятнадцять гривень. Це більше, аніж в Франківську, аніж в Києві. Це от е, е, рішення місцевої влади. І очевидно, що потрібно, окрім адміністративної реформи, думати про бюджетну реформу, як давати кошти місцевій громаді. І дуже важливе третє питання. Це питання рівень цього чиновництва, рівень е, місцевих депутатів, е, тому що, е, ну, скажу, що є сильні місцеві громади. Великий Кам'янці люстрували, те, що говорить Єгор Соболєв, люстрували відразу під час Майдану, примусили сільського голову написати заяву про відставку. Але це просто бойове село, там е, на Майдані загинуло два хлопця, один Ткачук е, від кулі снайпера, а інший Калиняк, е, брандспойтом його полили на Грушевського, і він вмер. От там і там село піднялося. Але я був кілька днів тому, наприклад, в Городенці, там вже півроку не можуть люструвати керівника управління освіти. От я був на засіданні такого громадського об'єднання «Майдан». Тому дуже важливо те, що сказав президент по питанню люстрації фактично місцевих чиновників. Дослівно цитую, він сказав, що у нього рука не здригнеться, якщо буде необхідність дострокового проведення місцевих виборів, то у нього рука не здригнеться. Я думаю, що окрім бюджетної адміністративної реформи, якомога швидше потрібно проводити перевибори місцевих рад і люструвати там чиновників на місцях.